Отримували подарунки, зустрічали гостей та святкували ювілеї. Вітаю в ефірі «Новини Городоччини». З вами Ірина Демкович. І сьогодні вам ще розкажу про те, як працює у громаді благодійний фонд «Єдність громади. Шлях до перемоги» та про зустріч городоччан із членом Національної спілки журналістів України та автором понад 10 видань Ігорем Байдаком. Крім цього, в ефірі ексклюзивне інтерв'ю із жінкою, яка є хранителькою давніх традицій у нашій громаді. Литва однією із перших підтримала і досі підтримує українців у важкій боротьбі за незалежність. І цього тижня завдяки спільним зусиллям почесного консульства Литовської Республіки у місті Тернопіль та Тернопільській області і особисто пана Ярослава Візняка для потреб ЗСУ передано чергову автівку. До міста Городок транспортний засіб доставлено у вівторок 6 лютого. Після ремонту, який буде виконано завдяки донатам працівників міської ради, «Нісан» буде передано нашим захисникам-городочанам.
Це гараж городочанина Віктора Гнапа, який неохоче спілкується з журналістами, але має золоті руки. Більшість автівок, які передають городочани на фронт, ремонтує саме пан Віктор. Зараз він реанімує бус. Його днями привезли із Литви.
Наша громада отримала чергову допомогу від дружньої до нас Литви. Цього разу ми отримали транспортний засіб, це бус Nissan Primastar, який придбаний у Литві литовцем Валдасом Давіденасом при допомозі митниці Литви та почесного консульства Литовської Республіки у місті Тернопіль та Тернопільській області нашого постійного партнера пана Ярослава Візняка, почесного консула. Ця автівка буде передана для потреб Збройних сил України у військову частину, де служать наші городочани, але перед тим вона буде відремонтована.
Ремонтують транспортний засіб за кошти працівників Городоцької міської ради. Скільки коштуватиме ремонт, поки невідомо.
Ми зараз його діагностуємо, цей автомобіль, виявляємо там ті недоліки, які потрібно усунути. Тобто зараз знаходимося в стадії Того, щоб розібратися, скільки потрібно коштів на то, аби його відремонтувати. По часу, я думаю, що за тижні три, напевно, якщо не вилізуть якісь такі серйозні проблеми, ми його відремонтуємо.
До слова, бус у городок приїхав завантажений благодійною допомогою, а на фронт із городка найближчим часом поїде ще дві автівки, окрім буса, переданого литовцями.
Друга автівка буде придбана за кошти наших освітян, вона буде коштувати 80 тисяч гривень. Власне, це ціна, яку нам озвучили, вона коштує насправді набагато більше, але ми маємо тільки суто цю ціну заплатити за цю автівку. Наші освітяни зберуть 80 тисяч, і ми купимо цю автівку і також передамо для потреб Збройних сил України. І на третю автівку ми оголосили збір. До речі, ми вже маємо 150 тисяч. Я дякую всім, хто долучився. Це для мого колишнього учня на ім'я Андрій. Він досить довго просив не називати його прізвище, але я думаю, коли ми автівку купимо і будемо йому її передавати, ми все ж таки його прізвище озвучимо, хоче він того чи не хоче.
І понад 30 автівок за півтора року передано для ЗСУ від городочан, які дотичні до благодійного фонду Городоччини «Єдність громади. Шлях до перемоги». Фонд створено 29 серпня 2022 року. І його основна мета – організовувати централізовану закупівлю транспортних засобів, а також запчастин до них для потреб військових. Тему продовжить Мар'яна Шкаброн.
Максим Басун – підприємець, єдиний в Україні представник компанії «Іта Тулс», яка займається продажем та сервісом професійного інструменту для обробки деревини, деревопохідних та штучних металів. Бізнес був основною його діяльністю до повномасштабної війни. Зараз Максим займається ще й волонтерством і є головою благодійного фонду «Єдність громади. Шлях до перемоги».
Ціль нашого благодійного фонду, якщо так відступити трошечки, є автомобілі. І то, напевно, вже сьогодні всі про це знають. Так якось сталося, що нам вдалося щось зробити. Здається, більше 30 автомобілів вже перейшло через руки нашого благодійного фонду різним чином. І ми дуже щасливі від того, що ми можемо бути корисні.
Закупівлею та ремонтом позашляховиків займається даний фонд. В команді Максима Басуна й Андрій Пелехацький. Він один із тих, хто ремонтує автівки.
Стараємося виконувати свою роботу належним чином. Не все завжди виходить гладко, скажімо так, є такі моменти, яких приходиться виділяти набагато сил і коштів для того, щоб добитися потрібного результату, але тим не менше ми, скажімо, в кінцевому варіанті ми виконуємо свою роботу, на мою думку, на відмінно або на добре.
Ми Часто дуже ремонтуємо автомобілі, часто по два, по три рази ті, які передаємо. Тому, дивлячись на те, що чим більше автомобілів ми передаємо, тим більше беремо потім зобов'язання допомагати в ремонтах. Не всі, звичайно, тому що це дуже важко, але дуже часто. І, от, наприклад, зараз ми взяли автомобіль, наш сил спеціальних операцій хлопців, автомобіль приїхав з фронту, і ми взялися його відремонтувати, аби хлопцям було на чому їздити. І також ще два автомобілі додатково зараз ремонтуємо. Тобто процес кипить і ми не зупиняємося.
Водночас Максим Басун планує допомагати Збройним силам України і дронами «Камікадзе» та робити для воїнів антидронові рушниці.
Дуже цікава річ, її розробив і винайшов один чоловік, військовий. Є інший підприємець в Києві, Юрій Наумчук, який проспонсорував ту першу ідею, яка була просто тоді ідеєю, напевно. В них їм вдалося створити такий, назвали її антидронова рушниця, і далі її доробляли. Кожного разу її тестували, вона була в бою, ця рушниця з хлопцями, її тестували, доробляли, і вона з простої антидронової рушниці переросла в засіб РЕБ. Дуже цікава річ і сильно важлива сьогодні на фронті, тому що вона не дозволяє можливості залетіти в зону, де вона працює, ні одним безпілотним літальним апаратом ворога. А це життя наших хлопців.
Збереження життя військових завдяки техніці, переданій на передову. Це те, що дає наснаги городочанину допомагати навіть тоді, коли опускаються руки.
До прикладу, один наш автомобіль витягнув 30 поранених. В свій час була можливість тільки доїхати цьому автомобілю. Був бій під Зайцево, який не припинявся 5 діб. І цей автомобіль вивіз 30 поранених. Там були хлопці-добровольці, яким було по 18 років навіть. І вони всі ж залишились живі, дякуючи тому автомобілю.
9 лютого професійне свято відзначають стоматологи України. Сьогодні ця професія перейшла у приватну площину. У державних лікарнях відділення стоматології зникають. Та цього не скажеш про Городок. У городоцькій лікарні стоматологія не тільки не закрилася, а й активно оновлюється. За останні декілька років там проведено ремонт, закуплено нове обладнання, а медики освоюють нові технології. Як зараз працює стоматологічне відділення у Городку, дізнавалися мої колеги.
Бути лікарем престижно, так казали батьки Оксани Шморгал, коли та була маленькою. Тому після школи дівчина вступила до Вінницького медичного університету і стала лікаркою. Вона хірург-стоматолог. Чи була це омріяна її професія? Каже, що ні, але зараз жінка переконана, що зробила правильний вибір.
Я, напевно, себе в іншій сфері, в професії взагалі не бачу. Працюю в лікарні, восьмий рік.
Спілкування з людьми і можливість їм допомагати – це те, що найбільше любить у своїй роботі Оксана Шморгал. А її пацієнти відзначають, що лікарка – майстриня своєї справи, тому без страху сідають у стоматологічне крісло.
Лікар хороший. Прошуся з уколом, робить укол, після укола мені добре. І гарно відноситься до людей і до всіх. Я її дуже люблю. Ну, я би вона мені ще літа додала. Ну, так років 30, щоб мені було. Можна таке, Оксань?
А це один із кабінетів стоматологічного відділення Городоцької лікарні, де лікують зуби. Тут працює Валентин Реформатор, який 16 років свого життя присвятив стоматології.
В Городку працюю з 2010 року. Діяльність подобається, люблю свою професію, люблю допомагати людям.
Сьогодні як пан Валентин, так і пані Оксана і решта їхніх колег працюють у нещодавно відремонтованому приміщенні. Крім цього, є тут і нове обладнання. У 2022 році закуплене рентген-обладнання для панорамних знімків та дві високотехнічні стоматологічні установки. А у 2021-му – сучасна установка для дитячого кабінету.
7 лютого до Городка завітав член Національної спілки журналістів України, лауреат обласних премій та автор понад 10 видань Ігор Байдак. Хмельничанин презентував свою нову поетичну збірку «Байдактар». На творчій зустрічі, яка відбулася у Джі-музеум, побували мої колеги Віра Лапа та Ігор Волошин.
Це не перший і не випадковий візит Ігоря Байдака до Городка. Хмельничанина та Городоцький краєзнавчий музей пов'язують спільні проєкти та багаторічна дружба.
З паном Ігорем ми товаришуємо вже не перший рік. Він є також і відомим на Хмельниччині туроператором, який привозить сюди до нас в музей групи туристичні. І водночас він є і журналіст, краєзнавець, і письменник, поет.
Цього разу Ігор Байдак завітав до Джі-музеєм з презентацією власної книги «Байдактар». Будучи батьком військового, пан Ігор знайшов слова, які відгукнулися нашим захисникам.
Пан Віктор, спецпризначенець, прислав мені такий колаж з передової. Написав: ось, Ігор, що для нас сьогодні найважливіше. Там шолом, бронежилет, автомат і байрактар. Моя книжка. Ці гуморески піднімали хлопцям настрій. Мені вже такі були дзвінки, де, якщо, бо я майже кожен день їх виставляв в відеоформаті, ми вже не засинаємо, якщо ту казочку на ніч не послухаємо, да.
На зустрічі були і давні поціновувачі віршів Ігоря Байдака, і городочани, які тільки познайомилися із його творчістю.
Рахую, що в цей період повномасштабного вторгнення ця книжка є дуже актуальна. Я читав декілька віршів вже з цієї книжки. Думаю, що буде корисно доторкнутися до його внутрішнього світу, його внутрішніх переживань і як він це виносить в свою поезію.
Як зазначив Сергій Щур, сезон туристичних турів ще не розпочався, тому Городоцький музей, який виконує не лише роль краєзнавчого, але й культурного центру Городоччини, вже запланував кілька різноманітних мистецьких заходів.
21 лютого у нас буде подібний захід із письменницею із Кам'янця-Подільського Лорою Підгірною, яка буде нам розповідати і презентувати свою книгу, яка присвячена діяльності українських спецслужб екзилі.
Нагадаємо, відвідати музей можна з вівторка по суботу з 8 до 17.
За день до зустрічі із Ігорем Байдаком мої колеги побували на іменинах у селі Чорниводи. Свій столітній ювілей відсвяткувала 6 лютого Євгена Галка. Як іменинниця відзначила свій поважний ювілей, знають Віра Лапа та Ігор Волошин.
Городочанка Євгена Галка народилася у 1924 році. На її долю випало чимало випробувань: розкуркулення, Друга світова війна, примусові роботи у Німеччині.
Відбула і Германію. Вона все каже, що я в Германії була. Я була 3 роки з половиною, каже.
Повернувшись на батьківщину, Євгена Федорівна вже нікуди більше не виїжджала. Все життя прожила в селі Чорниводи.
А тут працювала в колгоспі на фермі, а потім ланкової була, а потім доглядала, її мама була лежача, сліпа, то дуже багато років вона доглядала свою маму.
У свої 100 Євгена Галка залишається активною, не може без роботи та бажає бути корисною. Рідні розповідають, що донедавна вона навіть сапала город.
Вона сьогодні навіть рано каже, а що ми там робили? Я кажу, нічого. А що? Я кажу, бо ж, ну що буде мій сніг? А на городі нема що робити.
Солі потеребі, кукурузу теребі, вона так при роботі.
Ну, хоч.
Якщо є робота, значить все. День пішов, удався.
У день народження до найстаршої жительки села Чорниводи завітав сільський староста Віктор Пшонко. Він зазначає, що вітати земляків з такими поважними датами – то традиція. Був він у гостях у Галини Федорівни і минулого року.
Був, заходив до неї, був тоді, коли ще вона теж мені показувала, як вона читає газету ще, і каже до мене, знаю, що вже стара, а жити хочу.
Вона читає без очків.
Так каже, а жити хочу, каже.
З городка з побажаннями та подарунками до іменинниці приїхали керуюча справами виконкому міськради Ольга Бистрицька, голова місцевої ветеранської організації Оксана Харкавлюк, а також депутат Хмельницької обласної ради Володимир Поворозник.
Спасибо, щоб ви всі були здорові, спасибо вам, що ви трудитеся і хоч це трошки легше, що ще вважають трошки люди.
За своє життя Євгена Галка виховала двох дітей, і зараз її сім'я нараховує 6 онуків та 11 правнуків.
А ми продовжуємо розповідати про життя у селах Городоччини. Для цього наші журналісти здійснюють міні-експедиції у пошуках цікавих людей, цікавих подій, традицій та легенд. І сьогодні ми вам розкажемо про жителя села Лісоводи, який був не лише свідком, а й учасником легендарної події – естафети Олімпійського вогню у 1980 році. Подробиці у сюжеті Віри Лаплин та Елі Станиці.
Олександр Гуменюк все життя пропрацював вчителем фізкультури у селі Лісоводи. 52 роки чоловік присвятив дітям і спорту. Зараз він на пенсії, але дбайливо зберігає спогади про найяскравіші події спортивного минулого, як, наприклад, участь в естафеті Олімпійського вогню у 1980 році.
Мені випала честь нести цей факел. Я біг на трасі, де село Солобківці, Ярмолинецький район.
Олімпійський факел став реліквією родини Гуменюків. Він нагадує Олександру Івановичу про те, яким він був багато років тому.
Я був молодий, фізично здоровий, спортивний. От, і вибрали в районі мене і ще тренера легкоатлетики покійний Колюда Валентин. Дуже відповідально так якось було на такому високому піднесенні, що весь народ, всі були на трасі. Людей дуже багато було.
Крім факела, Олександр Гуменюк і досі зберігає набір олімпійського спортивного одягу і численні фотографії видатної події.
Пам'ять велика залишилася, що в такому великому міроприємстві спортивному прийшлося мені побігати трохи. Да.
З того часу минуло 44 роки, і тепер Олександр Гуменюк вже не учасник спортивних подій, але вболівальник. Чоловік разом з дочкою часто відвідує футбольні матчі і говорить, що багато чого вже залишилося позаду, але тільки не спорт і родина.
І ще один сюжет в рамках рубрики «Село в об'єктиві». Наступний наш репортаж про жінку, яка береже давні українські традиції. Вона пече короваї, робить весільні гільця, передає наступному поколінню давно забуті колядки, щедрівки та веснянки і відзначає всі свята так, як це колись робили її батьки. В гостях у Ольги Петрівни побували Мар'яна Шкавран та Ігор Волошин.
Це Ольга Хайнецька, жінка, яку у Новому Поріччі знають усі. Вона багато років пропрацювала у сфері культури та 23 у сільській раді. Зараз городочанка випікає короваї, робить весільні гільця та береже давні українські традиції.
Воно передавалось з покоління в покоління. Але ми зараз ще сходяться сусіди мої, ми співаємо ці давні пісні, згадуємо. У мене є дуже великий репертуар цих пісень. У мене геть є ці пісенники старі, і колядки, і гаївки, і все ми їх завжди співаємо.
Нове Поріччя – це маленька батьківщина Ольги Петрівни. Тут вона народилася і прожила усе життя. Після школи навчалась на бухгалтера у Шепетівці і паралельно працювала секретарем комсомольської організації.
Потім я працювала бухгалтерським працівником в нашому місцевому колгоспі. Згодом я була призначена завскладом нашого колгоспу, потім художнім керівником нашого будинку культури.
Чимало років жінка пропрацювала у сфері культури, а останнє її місце роботи – сільська рада. Крім того, була вона й депутаткою кількох скликань.
Два рази була обрана депутатом районної ради, 9 разів була обрана сільської ради.
Зараз Ольга Петрівна на заслуженому відпочинку та часу дарма не гає. У неї велике господарство, город та ще улюблене хобі. Вона пече короваї. Цей талант жінка успадкувала від матері і радо ділиться із нами таємним рецептом особливого хліба, який випікає у старій печі. Каже, весь секрет у гарному настрої, молитві та свіжих продуктах.
Якщо пекти одноярусний коровай, треба взяти 3,5 літри молока, треба взяти 15 яєчок, треба взяти кілограм цукру, 100 грам дрожжів, зробити опару, щоб це підійшло, потім замісити другий раз, додати ванілін, якщо хочеш і родзинки можна. Ну, ви знаєте, це витвір такий, що це на кожного смак і на кожного, хто як любить. І на коровай йде більше 6 годин, щоб його спекти дуже хороше.
Активно допомагає Ольга Петрівна і Збройним силам України. Вона часто передає на фронт закрутки та домашню випічку.
Все, що тільки у нас є, ми постійно, постійно відправляємо на армію. А оце ми святами, я разом з колядниками нашими, з церкви, матушкою, пивчами, я, мої куми, ми пішли в село, збирали гроші на коляду і відправили нашим в ті частини, де служать наші з нашого села земляки.
Живе пані Ольга у звичайній сільській хатині, де усе встелене килимами, а на ліжках стоять великі подушки з вишитими наволочками. І хоча діти сваряться на неї за старомодний інтер'єр, та вона на це не зважає і продовжує бути вірною своїм переконанням та зберігати споконвічні звичаї, які дарують їй радість та силу.
Тому у цьому будинку й досі на Різдво ставлять дідуха, а весною співають веснянки.
Зберігають і шанують традиції українського народу і учні Городоцького ліцею номер 1. Минулої п'ятниці ліцеїсти відзначили стрітення. Того дня на подвір'ї освітнього закладу відбулася театральна вистава. Школярі пили кисіль та їли млинці, а ще палили дідуха. Побували на святі і наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
Як тільки пролунав дзвоник з останнього уроку, подвір'я першого ліцею заповнилося учнями. Всі поспішали на театральну виставу від шкільного театрального гуртка «Сяйво». Сценку про те, як люди втомилися від зими та з нетерпінням чекають на весну, юні артисти підготували з нагоди свята Стрітення.
Цього року ми його відзначаємо вперше 2 лютого. Трошечки ще ніби до весни задалеко, але все одно весна, ви бачите, перемагає, снігу немає, зійшло. І ми таким чином, знаєте, поєднали з тим, що чекаємо переможну весну. Дякуємо нашим Збройним силам України, що ми можемо розвивати наші традиції.
Глядачі танцювали і співали народні пісні разом із акторами. Аби прикликати ранню весну, на спортивному майданчику провели старовинний обряд спалення дідуха.
Це чудове свято, це піднімає настрій самих учнів, це просто різноманіття хоча б якесь від початку війни.
Мені сподобалась вистава, яку зробили учні 5, 6, 7 класів. Було дуже цікаво дивитися таке дійство. Я вдячна керівництву нашої школи за те, що ми маємо змогу таке відвідувати.
А ще у зимовий та вітряний день всіх присутніх на святі ліцеїсти пригощали смаколиками.
У нас існує така традиція, якої ми завжди дотримуємося. На стрітення ми частуємо, готуємо таке невеличке частування. Дівчатка смажили млинці та варили кисіль. 3 відра кисілю було і до 500 млинців ми насмажили.
Не знаємо, чи то заслуга учнів Городоцького ліцею номер 1, які так старанно кликали весну, але цей тиждень дійсно видався нетипово для лютого дуже теплим.
Бережіть наші традиції та культуру і донатьте на ЗСУ щодня на крок ближче до перемоги. До зустрічі наступного тижня.